Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Президент України Володимир Зеленський вперше за час повномасштабного вторгнення відвідав Чернігівщину, побачив Ягідне, міст, вручив нагороду місту героїв. У Прилуках вперше за останні три місяці відбулася сесія міської ради. Які рішення ухвалили? Мощі трьох святих повернули до Троїцького собору. Як їх вивезення пояснюють священнослужителі Української православної церкви Московського патріархату. Провести залишок днів у підвалі з відром замість туалету. Президент України Володимир Зеленський під час робочої поїздки на Чернігівщину побажав Путіну відчути те саме, що жителі підвалу в Ягідному. Зеленський відвідав деокуповане село біля Чернігова, де російські військові примусово, як живий щит, тримали у підвалі школи триста шістдесят шість людей. Самі ж на верхніх поверхах організували штаб. Подробиці розповість Дар'я Янушкевич.
Побачив все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета.
Таке побажання Володимиру Путіну передав Володимир Зеленський після відвідин шкільного підвалу у селі Ягідне біля Чернігова. Тут торік під час окупації росіяни влаштували свій штаб, а в підвал, як живий щит, зігнали триста шістдесят шість людей, серед яких шістдесят сім дітей. Так їх тримали двадцять вісім днів, які Валентина Данілова, жителька Ягідного, пам'ятає, каже, від першого і до останнього. Ці прізвища на стіні – дані загиблих, які загинули в цьому підвалі. Поруч – дата смерті людини.
Коли померла, помер перший, перша людина дев'ятого числа, я не знаю, щось так спонтанно і записала. Записала, е, думаю, по-перше, можна загубити чи дату. Тому записала. Я не думала, що стільки людей буде помирати тут.
У підвалі від задухи загинули щонайменше десять людей, переважно люди похилого віку.
Трагедія абсолютна. А, страждання, катування, навіть не просто нелюдське відношення до А, до всього живого. чотириста людей в Ягідному, біля чотирьохсот людей жило до окупації, і всі люди, триста сімдесят людей були в цьому підвалі, в підвалі менше двохсот квадратних метрів.
Люди стояли, сиділи на стільцях, піджавши коліна, місця не вистачало, розповідає Валентина Данілова.
Отут моя лежала мати, ось на оцьому, оце її ліжечко було, з зігнутими ноги, ногами, їй вісімдесят три роки, біля неї чоловік примостився, бо теж у нього проблеми з ногами були великі. Тут сім'я, тут сім'я, тут взагалі чотири чоловіка за сімдесят років усім на стульчиках просиділи всі двадцять сім днів.
Щоб винести тіло на вулицю, ми були вимушені передавати це тіло. Дітки сиділи, і ми через верх передавали тіла. Але все одно люди не втрачали надії, писали гімн України на стінах. В цих приміщеннях не вистачало просто кисню. Мало того, що не було ні харчування, ніяких умов для перебування тут не було. І від нестачі кисню спочатку люди, переважно похилого віку, і свідомість втрачали, потім сходили з розуму, і потім врешті-решт помирали.
В пітьмах, в темряві абсолютні жили, чекали назад Україну, чекали і писали все, що могли в темряві писати, писали прізвища тих людей, хто загинув, щоб їх не забути, з датами, уявіть собі. А діти писали рядки гімну України.
З приміщення підвалу школи люди вийшли тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. День, коли у село зайшли Збройні сили України, люди згадують і через рік.
Ми були настільки їх раді бачити, я там думав, їх розірвуть, розцілують. Всі давай обніматися.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Продовжуючи робочу поїздку Чернігівщиною, Володимир Зеленський разом із начальником Чернігівської О В А побував на зруйнованому автомобільному мосту через Десну. Російські літаки у березні минулого року скинули на нього як мінімум шість авіабомб, чим ускладнили транспортне сполучення Чернігова з Києвом. Наразі відновлювальні роботи на мосту тривають.
За період російської військової агресії зруйновано тридцять п'ять мостів і більше тисячі автомобільних доріг. Дуже багато залишків старого мосту на дні Десни. Ми робили дуже багато підривів уже, обстежень, підривів.
Потім президент Володимир Зеленський відвідав військовий госпіталь. Там вручив державні нагороди захисникам України, котрі проходять лікування після поранень, яких зазнали під час бойових дій, зокрема на Донецькому напрямку.
Іван.
Дуже дякую. Ні, я даже встану.
Да? Да, ну дякую вам.
Трохи стаю ще.
Ну одужуйте. Ви молодець.
Дякую. А можна з вами сфотографувати?
Дякую тобі. Можна, можна.
Олександр, вітаю вас. Дякую. Дякую за те, що були.
Відзначив державними нагородами президент України і військових медиків. Опісля мав зустріч із віце-канцлером Німеччини Робертом Габеком. Зустріч була закритою. Пізніше в офіційному телеграм-каналі президент написав, що віце-канцлеру запропонували розглянути можливість фінансової підтримки відновлення мостової інфраструктури регіону. З нагоди першої річниці деокупації Чернігівщини в стінах ОВА Володимир Зеленський вручив державні нагороди військовим та цивільним за вагомий внесок в оборону регіону.
Брижинський Дмитро Володимирович.
Нагадаємо, міський голова Чернігова Владислав Атрошенко на рік відсторонений від посади рішенням Львівського апеляційного суду. Його обов'язки виконує Олександр Ломако. сьомого лютого у Чернігові президент утворив міську військову адміністрацію, її очолює Дмитро Брижинський. Дошкільнята у Прилуках будуть з харчуванням у дитсадках, а школярів забезпечать безкоштовним проїздом у міських автобусах. Сьогодні на позачерговій сесії Прилуцької міської ради депутати ухвалили сім програм, які стосуються цих питань. Зробили це з другої спроби, адже минулого разу, першого квітня, в міськраді так і не зібрався кворум. Все через політичну кризу, яка, нагадаємо, триває у Прилуках з дві тисячі двадцятого року, опозиція, а це рівно половина обранців, не ходять на більшість засідань сесії через незгоду з політикою чинної влади. Як проходила перша в цьому році сесія, бачила Вікторія Сидорчук.
двадцять депутатів із тридцяти чотирьох прийшли на позачергову сесію міської ради третього квітня, щоб проголосувати за питання харчування та перевезення дітей. Цього від депутатів та міської голови вимагали батьки дошкільнят. У суботу першого квітня їх під стінами міськради зібралося близько двохсот. Через відсутність кворуму тоді сесія так і не відбулася. Під вечір суботи Ольга Попенко підписала розпорядження про проведення сесії у понеділок. Присутні депутати одноголосно підтримали порядок денний. В ньому сім питань. Всі стосуються забезпечення харчування у дитсадках та школах та безкоштовного проїзду школярів у міських автобусах. Сім проєктів рішень депутати ухвалюють за півгодини. Сесію закривають. Опозиційні депутати одразу залишають залу.
Сьогодні ми пішли на вимоги опозиції розглянути тільки сім питань – це харчування дітей і перевезення дітей.
Сьогодні ми будемо ще працювати, будемо формувати наступний порядок денний сесії. І я сьогодні повідомлю, це може бути і завтра буде знову оголошена сесія.
Результати сесії батьки дошкільнят коментують так.
Якби не ми, якби не батьки, якби не народ, то да, цього б не було.
В управлінні освіти кажуть, пільгове перевезення школярів може відновитися вже четвертого квітня. Щодо харчування ситуація інша. Своїм рішенням депутати лише надали дозвіл на проведення тендеру.
Після проведення тендеру і його закінчення буде підписаний договір із тим, хто переміг у тендері, і починається гаряче харчування в закладах дошкільної, в закладах загальної середньої освіти.
До проведення тендеру на харчування дітей у дитсадках дозволять залишати на чотири години, починаючи з восьмої ранку.
Батьки е, ходять на роботу, дітей немає з ким залишати. Навіть на ці чотири години, що вони дозволили, ну це все рівно ну, не спасає батьків.
Думки щодо наступних сесій у депутатів різняться. Однопартійці Ольги Попенко з провладної фракції готові працювати далі.
Ми готові ходити кожен день, якщо навіть по два питання голосувати. Ми готові на це, і хоч і кожен день іти. Вже требування опозиції, вони, да, без питань, будемо ходити.
Депутати від опозиції кажуть, відвідувати надалі засідання сесій не планують.
Вона не може бути розблокована із тих причин, що мільйони грошей, грошей міського бюджету, ну, я назву, на мою думку, розкрадаються.
Ми давно вже требовали, щоб приймати не одним пакетом весь бюджет, сорок три питання, чи п'ятдесят питання, а отдельными пакетами. Но нас не чули. Імпічмент меру.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
Мощі трьох святих Феодосія, Філарета та Лаврентія повернули до Троїцького собору у Чернігові. Звідти їх вивезли представники Української православної церкви Московського патріархату півтора тижні тому. За словами секретаря Чернігівської єпархії протоієрея Ігоря, це була традиційна щорічна хресна хода, під час якої була зупинка у храмі всіх святих Чернігівських, де й стояли цей час мощі. першого квітня їх повернули назад до Троїцького собору, як сказала співробітниця Національного архітектурного історичного заповідника Чернігів Стародавній, на чиєму балансі перебуває собор, Ольги Травкіної, хресна хода і переміщення мощів дійсно відбуваються щорічно. Але цьогоріч про це не попередили заповідники і органи місцевої влади, а замість одних мощів вивезли троє. До того ж, напередодні дати, коли У П Ц мала звільнити собор і повернути його заповіднику. Детальніше далі.
Троїцький собор у Чернігові. У суботу, першого квітня, сюди повернули мощі трьох святих – Феодосія, Філарета та Лаврентія. Півтора тижня вони перебували у храмі всіх святих чернігівських.
Мощі святих вже дуже багато років по традиції переносяться або останні роки перевозяться кресним ходом. І ніколи по поводу цього питання не виникало питання, крім час.
За словами протоієрея Ігоря, хресна хода відбулась і цьогоріч. Саме під час неї мощі перебували у храмі всіх святих. Ольга Травкіна, представниця заповідника Чернігів Стародавній, на чиєму балансі перебуває Троїцький собор, каже, мощі Феодосія у дні його пам'яті дійсно переміщали в інші храми.
Це робилося хресною ходою, відкрито, а для проведення хресних ходів брався дозвіл у місцевих органів. Цього разу трапилося, що зразу троє мощей перемістили, не погоджуючи із заповідником, ні з якими, так сказати, місцевими, місцевою владою.
Переміщення мощів сталося незадовго до того, як Троїцькі собори разом із майном мали повернути з безоплатного користування У П Ц до заповідника Чернігів Стародавній, говорить Ольга Травкіна.
Такий збіг обставин, він насторожує.
Щодо переміщення мощів, заповідник звернувся до ОВА, поліції та Ес Бе У.
У суботу, першого квітня, у Чернігові був е, міністр Олександр Ткаченко. Ці е, мощі пізно ввечері були повернуті до постійного місця їх зберігання, до Троїцького собору.
Протоієрей Ігор сказав, що нічого про цю зустріч не знає. За словами Ольги Травкіної, повернули мощі до собору теж не з хресною ходою, як зазвичай.
Зараз починається, ми бачимо, вже непростий процес е, передачі е, національних пам'яток, які знаходяться у нас на балансі. Тому треба проявляти пильну увагу. Якщо відбуваються якісь переміщення, от, тим більше отак без погодження, без хресних ходів.
Нагадаємо, священники Української православної церкви Московського патріархату користуються приміщеннями та майном Спасо-Преображенського собору, комплексами Троїцького та Єлецького монастирів у Чернігові. Термін договору на безоплатне користування сплив у вересні дві тисячі двадцять першого. Орендувати їх У П Ц не хоче, а виселятися і повертати майно відмовляється. Чи зможе Українська православна церква продовжити користуватися трьома храмами у місті на безоплатній основі, вирішуватимуть у суді. Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Побачимося завтра о двадцять першій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.